Усім привіт, друзі! Божих вам благословінь! І в сьогоднішньому відео ми розповімо вам, в чому полягає план спасіння та вихід. Господь Ісус Христос дав план спасіння та вихід для своїх дітей у цей складний час. Багато хто не знає, але перед тим, як зруйнувати Содом та Гомору, Бог відвідав Авраама. Вони говорили про майбутні події, і Авраам питав у Бога: невже Бог зруйнує ці міста, якщо там знайдуться бодай десять праведників? І Бог відповідав йому: не знищу заради десяти. Але не знайшлось. Бог вивів Лота та його сім'ю, а міста розпутства та гріха були стерти з лиця землі. Так і сьогодні порятунок е, планети залежить від Божих помазаників, які знають Бога і які благають Бога, щоб він дав час для того, щоб покаятися. Тому підписуйтесь та стежте за новинами, будьте в курсі всіх апокаліптичних подій та дізнавайтесь, як врятувати себе та своїх близьких.